У селі Драгово на вулиці Центральній по обіді 21 вересня трапилася смертельна дорожньо-транспортна пригода. На місці події слідчі поліції з'ясували, що 29-річний мешканець села Забрідь, керуючи автомобілем ВАЗ, перевищив швидкість та втратив кермування. Внаслідок цього автівка кілька разів перекинулася, а несумісні з життям травми отримав 45-річний пасажир авто. Водія та ще двох його попутників з травмами різного ступеня важкості госпіталізували до лікарні. Керманича освідчили, у його крові виявили 1,4 проміле алкоголю, що у 7 разів перевищує допустиму норму.
Наразі, згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, його помістили до спецпалати лікарні, та він зараз перебуває під цілодобовою охороною. За даним фактом, слідчі Головного управління Нацполіції в Закарпатській області відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. За скоєне чоловікові за санкцією даної статті загрожує до 10 років позбавлення волі, а також з позбавленням права керування транспортними засобами строком від 5 до 10 років.